Челендж мінус десять кілограмів до нового року. День перший. Пішли зважимось і зробимо заміри. Мінімальна моя вага була сімдесят один кілограм, але після прильоту біля нас два місяці тому я зовсім запустила своє схуднення. Було складно зібратися, повернутися у свій режим і знову відчути цю мотивацію. Але я вирішила, досить відкладати, час діяти. Починаю все спочатку, але цього разу усвідомлено, спокійно і до результату. Показую вам своє до і кожного тижня буду відслідковувати результат, але в інстаграмі я буду детальніше показувати процес свого схуднення. Спосіб схуднення: дефіцит калорій приблизно тисяча шістсот — тисяча сімсот калорій, фізичні навантаження десять тисяч кроків щодня, три-чотири тренування на тиждень по тридцять-сорок п'ять хвилин, норма води мінімум два літри в день, режим харчування, три основні прийоми їжі плюс, можливо, один перекус, інтервал між прийомами три-чотири години, не їсти за дві-три години до сну і сон сім-вісім годин.